Фарисеї. Роздуми до Слова Божого на середу 28-го звичайного тижня. Того часу Господь сказав: Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти й рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов. І це належить робити, і того не занедбувати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Горе вам, бо ви наче невидимі гроби, люди по них ходять і не знають того. У відповідь один із законників каже йому: Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас. А він сказав: Горе й вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкуєтеся до тягарів. Дорікаючи фарисеям та книжникам, Ісус говорить: Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти й рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов. Слово «обминаєте» означає проходити мимо, проходити повз, проходити, не звертаючи уваги. Така постава була зроджена надмірним звертанням уваги на себе. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Цікаво, що в цьому фрагменті слово «любите» в грецькому тексті виражено словом «агапате», що означає «жертовно любити». Фарисеї замість того, щоб дарувати жертовну любов ближнім, жертовно любили самих себе. Здається, така постава не так вже й далека від мого серця. Достатньо буде пригадати усі ситуації, коли я чимсь поступався, навіть жертвував, щоб тільки було по-моєму, так, як я хочу. Коли надмірно зосереджуєшся на собі, то обминаєш усе інше або усіх інших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.